І всім привіт! Ви на каналі Новини БС. Сьогодні у нас дев'ятий день подарків БРАВЛІ ДЕЙС, чи вже навіть 10-й. Вчора не вийшло відео, тому що я забрав подарок без записі. Підписки ростуть, це найбільший місяць активу. 42 підписки, десь 20 підписників за цей весь час. Що? Зачекайте. Що? Як цей скін купити? Ого. Угу. Хто має геми, советую вам купляти цей скінчик. Давайте, 10-й день. І 90 кредитів. Вони до мене йдуть в славу. Лишилося 5 днів подарків, 3 дня до темного ангела, 4 до легендарного стардропа і 5 до 10 гемів. Вообще прикольно. Давайте іспитаємо скін Санта Сту. Не ожидав, що буде лінія подарків. Пише, що в мішку. А от що в нього в мішку весь час було. Вот чому нам розробники гарантували. Він буде нести подарки, але не всі до нас прийдуть, бо тому що оце безплатне, крім оцих. Це два подарки стали платними. Тобто вони до нас не прийшли, а всі решта безплатні, і вони до нас прийшли. Заходимо в тренування. На фоні є вже всі скіни вийшли, крім темного ангела Кольта. Так, атака, подарунки. Вау.
Ні, ну давайте обзор атаки. Я вже трохи покатався, імба. Атака. Подаруночки фіолетовий і синій. А ульта це уі. Типу, сніг ззаді нього. Ну, в принципі, круто. Скін можна оцінити на 8 з 10, а якщо з подарками, то на дев'ятку. Ну, за геми, навіть не за гроші, а за геми скінчик. І ти ще получиш 1, 2, 3, 4, 5, 6 днів подарків. А ти що ж рахувати монети за геми, то 8 днів подарків. Так, якщо чесно, не хочеться закінчувати оці от новорічні випуски. Коли закінчиться цей календар, то, можливо, ми вже будемо знімати відео про календарі Санти Стю. Ну, щоб кожен день виходило відео, а далі я буду придумувати нові теми. Ну, що ж, думаю, відео можна закінчувати. Тема цього відеоролику була 10-й день подарків Бравлі Дейса. І ну, як, типу, я іспитую скін Санта Стю. Всім дякую за перегляд, усім па-па.